Росіяни відкрили полювання на таджиків, напади по всій державі. Емігрантам радять не виходити на вулицю. Президент Таджикистану почав власне розслідування. Далі у випуску розповів про все по порядку. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. В Росії почалися масові переслідування таджиків. Принаймні про це повідомляє Олександр Невзоров. Він посилається на інформацію від таджикських діаспор. Ті стверджують, що після теракту у Крокусі ситуація критична. Вони не радять громадянам Таджикистану з'являтися на вулицях, адже в рази почастішали випадки розправи, побиття і тортур гастарбайтерів. За словами Невзорова, поліція не реагує. Натомість почалися масові та показові депортації з Росії. Громадян Таджикистану звільняють з роботи, забороняють їм працювати в таксі, медзакладах тощо. Це підтверджують російські опозиційні медіа і наводять приклад, що стався у Підмосков'ї. Чоловік із ножем 25 березня напав на відвідувачів гейм-клубу у Фрязіна. При цьому він буцімто вигукував фразу «Смерть не росіянам» або ж «Смерть не русским», а також використовував інші расистські образи. Постраждали щонайменше троє людей. Представник клубу розповів журналістам, що нападника вже затримали. Інший випадок трапився в Москві. Там поліція затримала уродженця Таджикистану за підозрою у зв'язках з українською розвідкою. За даними російських телеграм-каналів, авто 29-річного Кахрамона Мірганова зупинили даїшники. Вони оглянули його телефон і буцімто знайшли листування із українцями та таджиками антиросійського характеру. У підсумку в нього вилучили і телефон, і автівку. Після теракту у Крокусі жителі міста Тейква Іванівської області почали погрожувати адміністратору та майстрам барбершопу, в якому працював один із арештованих – 19-річний Мухаммадзір Файзов. На сторінку закладу прийшли агресивно налаштовані росіяни і пообіцяли спалити домівки співробітників. А в Єкатеринбурзі патрулі почали зупиняти на вулицях чоловіків із східною зовнішністю. А адміністрація одного із торговельних центрів тепер вимагає у своїх орендарів інформацію про працівників з Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, Туркменістану та Киргизстану. Окрім цього, деякі користувачі сервісів таксі стали відмовлятися від поїздок із водіями з Таджикистану. Тим часом жителі підмосковного Подольська вже просять владу закрити мечеть у мікрорайоні Дубки, або ж Дубки радше. Мовляв, щоп'ятниці там збираються сотні гастарбайтерів, і це дуже лякає місцевих мешканців. А жителі Саратовської області в соцмережах закликають губернатора обмежити мігрантам вільний вхід у місто до 4 годин на тиждень. Кажуть, нехай живуть у соціально відведених місцях, їздять будувати і підмітати. А на публіці в громадських місцях з'являтися їм нічого. Фактично, саратовці агітують за створення гетто. Такі випадки зовсім не дивують після того, як багато росіян підтримали тортури над затриманими терористами, а так звані воєнкори ще більше розпалюють ворожнечу. Зокрема, поширюють слова російського генпрокурора Краснова про те, що у 2023 році кількість злочинів, скоєних мігрантами, зросла на 75%.
На підтвердження цього наводять поодинокі випадки зґвалтувань громадянами Таджикистану. Частково за меншини заступився Рамзан Кадиров. Він звернувся до російських ультранаціоналістів і пригрозив їм короткою розмовою, якщо вони продовжать розпалювати міжнаціональний конфлікт. За словами очільника Чечні, масштаб теракту у Крокусі набагато більше і глибше, ніж сама атака, оскільки вороги Росії нібито намагаються підірвати Росію, пропагуючи націоналізм. Що робити з цим хаосом та міграційною політикою в Кремлі, не знають. Це підтверджують і заяви депутатів Держдуми. Вони розуміють, що закручувати гайки – це шкодити самим собі. Ось що каже заступник керівника фракції «Єдина Росія». Давайте далі процитуємо. Це дуже чутлива тема, яка пов'язана із міграційним потоком, із необхідністю наявності трудових ресурсів в умовах активного економічного розвитку. Тому ми будемо акуратно регулювати міграційну політику Росії. Кінець цитати. Тим часом Таджикистан взявся самотужки розслідувати теракт у Підмосков'ї. Місцеві спецслужби перевіряють усі зв'язки терористів в Душанбе, а їх родичів ретельно допитують. Влада також попередила сім'ї та оточення терористів про нерозповсюдження інформації. Інакше пригрозила кримінальною відповідальністю. Із наявної у ЗМІ інформації можна зробити висновок, що про будь-яку причетність України до теракту родичі терористів не повідомляли. При цьому постійні заяви Кремля про український слід не на жарт розлютили ІДІЛ, де прагнуть визнання за скоєний організацією злочин. Військовий експерт Олександр Коваленко припускає, що Росія невдовзі стане свідком нових подібних інцидентів. Процитуємо. Усе це призводить до того, що розлючене з 2021 року на Росію ІДІЛ найближчим часом досягне піку напруження свого обурення і проведе на території РФ ще один теракт, за масштабом не менш кривавий, ніж той, що ми бачили в Крокус Сіті Холл. Кінець цитати. Це розуміють і в оточенні Путіна. Чиновники не бачать жодних доказів причетності України до теракту, але йти наперекір диктаторові бояться. Той прагне ще більше згуртувати росіян навколо війни з Україною, і про це, зокрема, повідомляє Bloomberg. За інформацією агентства, російські чиновники були шоковані нездатністю ФСБ запобігти атаці. І майже ніхто із представників політичної та ділової еліти не вірить, що за нападом стоїть Україна. Та, схоже, Путіну байдуже. Що ще вигадає диктатор, щоб приплести сюди Україну? Друзі, ну, стежте за цим лише на Фабриці новин. Дякую вам за те, що були разом з нами. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Спасибі за увагу і до наступної зустрічі.